Хвилюєшся, що праска, обігрівач чи чайник залишились увімкненими? Потрібен захист від перегріву та перевантаження мережі. Потрібно, щоб світло чи техніка працювали за розкладом та без постійного нагадування. Мрієш автоматизувати побут? Хочеш керувати технікою навіть на відстані? Високі рахунки за електроенергію? Не бачиш, які прилади з'їдають найбільше енергії? Потрібно осучаснити техніку без купівлі нової, електроприлади в важкодоступних місцях або розетки за меблями. Якщо в тебе буде ось така розумна розетка, ти ніколи не забудеш вимкнути електроприлади та отримаєш повний контроль над технікою з будь-якого місця, де б ти не був. Зробіть свій дім розумним уже зараз. Замовляйте сьогодні. Підключайте майбутнє. Почніть із розетки. Почніть із розетки. Підключайте майбутнє. Підключайте майбутнє.